Всім доброго ранку. З вами, як завжди, Олександр. Техніки по наявності є. Зараз будемо джинмочку вантажити 244-ту. От. Кого що цікавить, пишіть, телефонуйте. А це наш рижик. Так, соліси, сінтаї. Отаку от джинму будемо вантажити 244-ту. Даний трактор на 24 кінських сили з двохдисковим зчепленням, понижена, повишена, ходозменшувач, двохдискове зчеплення, вал відбору потужності на дві швидкості. Також великий вибір солісів з кабіною, без кабіни, 50-ки, 75-ки, 105-ки, 26 в чотирьох комплектаціях. Ну, все по наявності. Пишіть, телефонуйте, заїжджайте.